Місце Санкт-Петербург, метраж сто один км, кімнати три, санузли два, висота стель три, дизайн Тотасте Студіо, коротенько. З господарями цієї квартири дизайнери сто Тасте Студіо вже були знайомі. В попередніх проектах вони разом експериментували з інтер'єром, поєднували різні матеріали, яскраві елементи, бетон, робили кольорові стелі. Тут замовники вже вирішили заспокоїтися і оформити спокійний, комфортний інтер'єр, гідний дорослих людей. З основних завдань спроектувати відкритий спільний простір, де можна буде приймати гостей, проводити сімейні застілля, також облаштувати кабінет і за сумісництвом гостьову кімнату для розміщення дітей, які приїхали в гості. Ще господарі хотіли виділити свій великий особистий блок з відокремленим санвузлом і вбиральні. Подробиця. Спочатку була типова планування від забудовника, дизайнери її трохи скоригували, але основні зони залишилися на своїх місцях, кухня об'єднана з вітальнею, в спальні передбачена гардеробна, друга кімната – кабінет з диваном, який можна використовувати в якості спального місця. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, I T, Banner чотири один два Д чотири дев'ять три чотири Ф сім, вісім дев'ять один один А два сім три вісім п'ять вісім нуль. У всіх приміщеннях вирішили використовувати пофарбовані стіни без будь-яких принтів, візерунків, так як у господині квартири є велика колекція картин власного авторства, то рівні світлі стіни по всій квартирі стануть відмінним фоном для цих творів. Замовники люблять зелено-оливкові відтінки, тому ці відтінки в тому чи іншому вигляді присутні практично в кожному приміщенні. Кухонний гарнітур складається з двох частин. Перша – це система шаф по периметру всієї стіни від підлоги до стелі. У них вбудована побутова техніка, плюс передбачено місце для всіляких речей, які зазвичай потрібні на кухні. Друга частина гарнітура – нижній ряд шаф з робочою поверхнею. Від верхніх полиць відмовилися повністю, виділивши стіну плиткою, покладеної ялинкою. Систем зберігання багато, автори проекту передбачили досить містку гардеробну комору в зоні передпокою і гардеробну при спальні. У них будуть трансформовані шведські системи, вони допомагають підлаштовуватися під мінливий з часом набір речей. У зоні вітальні замовники попросили інтегрувати меблі зі своєї минулої квартири. Дуже якісний і неймовірно красивий дубовий німецький гарнітур відмінно вписується в будь-який інтер'єр, тут він теж прижився, а в кухні з'явилася тут на люстра на стелі.
Раніше вона прикрашала вітальню. З фішок можна відзначити містку систему зберігання, яка розташувалася уздовж довгої стіни у вітальні і невеликому коридорі, що веде в спальню і кабінет. У ній є секція для зберігання великих полотен і платтяні шафи для зберігання сезонного одягу, і навіть невеликий хозблок зі швабрами, відрами і прасувальною дошкою. Цю систему зберігання максимально приховали за єдиними дерев'яними фасадами з візерунком у вигляді французької ялинки і додали на них бра. Таким чином, стіна не тільки приховує за собою великий обсяг корисного функціоналу, але і є композиційною домінантою в загальному просторі, розповідає Макс Жуков. Вікно Дані Шар, вікно Дані Шар, вікно Дані Шар, пюш подія, банер, загальний, контейнер для банерів, ідентифікатор, банер нуль дев'ять вісім нуль чотири сім три шістсот сорок вісім чотири А три дев'ять два один нуль сім один нуль два Б два чотири п'ять нуль. Бренди, представлені в проєкті: кухня, оздоблення, фарба, літлебрене плитка, еквіпи, підлогове покриття, паркетна дошка, артелап, меблі, стіл, боцонцепт, стільці, Зара Гоме, побутова техніка, Аско, змішувачі, Омойкірі, мийка, бланцо, освітлення, Артемідес, гостина, оздоблення, фарба, літлегрене, підлогове покриття, паркетна дошка, артелап, м'які меблі, диван та іде, освітлення, лампа грас, вібія, флос, ванна кімната, оздоблення, плитка, чотири один нуль чотири два, італон, підлогове покриття, італон, сантехніка, ціело, дюравіт, змішувачі, роге освітлення, зеніт та прихожая, оздоблення, фарба, літлегрене, підлогове покриття, паркетна дошка, артелап, меблі, артефакт столарадуєте спальня, оздоблення, фарба літлегрене, підлогове покриття, паркетна дошка, артелап, меблі, приліжкові тумби та іде, освітлення, карман ват веки, гостьова кімната, оздоблення, фарба, літлегрене, підлогове покриття, паркетна дошка, артелап, меблі, стелажна система та крісло, Ікеа, стіл, ідея, килим, Ікеа, освітлення, флос, Артеміди. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom крапка ру.